Доброго дня, шановні присутні учасники громадських слухань. Дозвольте представитись. Я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Денчук Ольга. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання, і попрошу представитись присутніх учасників громадських слухань.
Доброго дня. Мене звати Сергій Денисенко, я представник супровідної компанії з розроблення звіту з ОВД Товариства з обмеженою відповідальністю «Східна гірнича компанія».
Добрий день, Вербицька Валентина, представник розробника звіту.
Дякую.
Треба вмімкнути мікрофон.
Пан Анатолій, я вас не чую. Пан Анатолій Михайловський, вімкніть мікрофон, будь ласка. У вас вимкнений телефон, мікрофон. Пан Анатолій. Або напишіть нам в чаті, хто ви є. Будь ласка. Вас не чути.
Там внизу має бути написано «Вімкнути звук». А ну пошукайте внизу. Нашими картинками ми вас не чуємо.
Там червоний у вас мікрофончик. Зробіть, щоб він був зелененький, щоб перестав бути червоний. Натисніть на мікрофончику внизу.
Давайте, може, я представлю пана Анатолія.
Давайте, якщо ви знаєте, хто це, будь ласка.
Якщо Добре, Михайловський, це Михайловський Анатолій, представник суб'єкта господарювання.
Добре, дуже дякую. Наразі в нас представники громадськості відсутні. Чекаємо 15 хвилин і далі продовжуємо. Чекаємо 15 хвилин. Дякую.
Дякую.
Мене ще чують? Мене чують, так?
Так, чуємо вас. Так, чуємо.
О, прекрасно. Бачите? Да, добрий ранок всім.
Доброго ранку.
Я це саме не IT хакер, чуть-чуть трошки щось мене недорозуміння. Так, я Михайловський Анатолій, представник об'єкта господарювання. Так, компанія наша планує видобувати торф і компанія ДЖЕЛАТЕРІЯ. От. Я про вас вже, да, я вже, ви Ольга, так? Ви Ольга, так?
Так.
Да, ви Ольга. От. Ну от я це саме сьогодні маю честь з вами розмовляти.
Навзаєм, нам дуже приємно. Чекаємо приєднання громадськості. Будемо з вами продовжувати. Дякую.
Да, дякую.
Доброго дня ще раз. 10 година 17 хвилин. Представники громадськості не з'явилися. Продовжуємо громадські слухання. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ДЖЕЛАТЕРІЯ ДИСТРИБЮШН» щодо видобування корисної копалини торф відкритим методом на ділянці Закриниця 1, родовища Закриниця у Рівненському районі Рівненської області. Товариство з обмеженою відповідальністю «ДЖЕЛАТЕРІЯ ДИСТРИБЮШН» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність 10 серпня 2021 року. Слід зазначити, що з 29 грудня 2023 року внесені зміни до процедури з оцінки впливу на довкілля та функціонує реєстр з оцінки впливу на довкілля, розроблений на національній онлайн-платформі «Екосистема». З 27 лютого 2024 року в реєстрі з оцінки впливу на довкілля опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Рівненської районної державної адміністрації та Костопільської міської ради з метою оприлюднення оголошення про початок громадських обговорень звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах та дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 2 квітня 2024 року. Сьогодні, 19 березня 2024 року, у зв'язку з неявкою представників громадськості на слухання вище зазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. Дякую, гарного дня.
Дякуємо навзаєм.
Дякую всім, мирного дня.
Дякую вам, да. Дякую.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
Да. Дякую.